Привіт!
Бензин з арабської – це запашна речовина, щоб ніхто не подумав, що вона погано пахне, вона добре пахне.
Ви на каналі Oleg AS. Сьогодні у нас буде доволі цікаве відео. Я хочу вам показати мотоцикл К сімсот п'ятдесят М після реставрації.
А питання ще одне про бензин. Отже, хто винайшов бензин?
І це саме якісна реставрація.
Фантастично.
І ми подивимося, як саме повинен був виглядати цей мотоцикл
Варіанти потрібні, може, без варіантів, хтось одразу.
Схоже, варіанти потрібні.
е, якісне виконання.
Отже, це Майкл Фарадей, Карл Бенц або Дмитро Менделєєв.
Отже, це досить свіжа робота одної з київських майстерень, і за яку я, в принципі, можу поручатися.
Не Бенц.
Хто сказав Фарадей?
І подивіться, як виглядає цей красень.
Ну, хто сказав Фарадей? Хто сказав Фарадей, той отримує
Ну, що?
Це саме сімсот, К
Ну, може, ще й вік
таку.
сімсот п'ятдесят М, який з'явився в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, і він замінив попередника К сімсот п'ятдесят.
знаєте, ну це так уже, це не конкурсне запитання, це просто на ерудицію. Так, тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік, насправді Майкл Фарадей працював із
Забирайте.
У нього вже були трохи змінені,
е, всіма речовинами, які можна з нафти отримати, і так, так, не бачу оплесків.
змінений і руль, і бачимо ми тут інші головки циліндрів, і це все отут от
Людина забирає другий приз, після варто ваших оплесків.
Ну, давай ще одне запитання.
трохи відрізняється від попередника.
А, давай.
Але хочу, щоб ви звернули увагу, чим приваблює саме цей
Туди ж. Давайте до бензину. Ага. Той молодий чоловік уже не бере участь в розіграші.
Тут дивіться, треба трошки передісторію ще перед цим запитанням.
мотоцикл. Він приваблює якісним своїм фарбуванням.
Тобто знову про бензин.
Так, дійсно, він пофарбований незвичний такий колір, який йому дуже лічить.
А, ну, відомо, що бензоколонок, коли з'явились машини, не було.
Але саме на цьому мотоциклі ми бачимо заводські цировки.
Ну, це очевидно, так? І е, де е, купляли перші автовласники бензин, ви знаєте.
А як вони можуть бути заводські, запитають мене глядачі, коли цей
Так, правильно, в аптеці.
Але це не є наше завдання.
мотоцикл перефарбований.
А насправді в аптеці багато хто знає, але ж в яких медичних цілях він там використовувався?
А от, от так, бо вдалося знайти саме ту жінку, яка за допомогою звичайної кістки
Для чого ж його там продавали?
Як жарознижуюче, як антисептик чи протизапальне?
наносила оці цировки на київському мотозаводі ще коли він працював. І саме оця жіночка за допомогою
Хто сказав антисептик, десь там отримуєте
Антисептик.
кі-, кістки з білки
Запрошую.
запрошення в наш музей.
зробила оці цировки. Тобто
Тримайте.
Відвідуйте, що у нас весь час поповнюється експозиція.
можна сказати, що це фактично заводська реставрація і заводське фарбування.
Можете також приводити своїх знайомих, друзів.
І вона, бачите, не настільки набита рука, що вона робить оцей прохід за один раз.
Саме так антисептик, бензин використовувався саме в таких цілях. Був не дуже популярний, чесно кажучи, і тому його не часто замовляли. І тому, коли дружина Карла Бенца проїхалась по всім аптекам навколо і вигрібла абсолютно весь запас бензину, вони були не дуже раді, чесно кажучи, бо нових поставок було чекати дуже і дуже довго.
І от саме таким чином виглядав цей мотоцикл. І ми бачимо, що тут уже є у нас коляска нового типу. Вона вже має отакий габаритний вогонь, але ще е, стопик отакого старого типу.
Так, ну це не останній наш розіграш на сьогодні. За годинку, я думаю, ми продовжимо, і в нас буде ще.
І ще зверну увагу вашу, що саме цей мотоцикл не має вже ляди кришки
Ну, а поки що знайомимося з автомобілями для того, щоб правильно відповідати на наступні запитання.
І, друзі, хочу ще сказати, що у нас працює не тільки наша експозиція у Карленд, але й постійна експозиція музею «Колеса історії».
багажника, тобто в нього е, багажник відкривається зсередини з коляски за допомогою відкидної такої, е, відкидного сидіння.
І у нас там два поверхи. На другому поверсі ви також можете побачити предмети побуту, ви можете побачити і почути, як працює аудіо-відеотехніка, там є гральні автомати, там є багато того, що занурить вас у юність.
Ось такий чудовий мотоцикл я хотів вам показати, щоб ви бачили саме правильну реставрацію. Тобто, ну тут майже все так, як повинно бути. Навіть не, не так, не
І там
І
майже все, а тут
відбувається,
унікальна виставка іграшкових е, ретро автомобілів.
все так, як має, має бути на відреставрованому К сімсот п'ятдесят М.
і там відбувається ще одна важлива подія.
Тобто ось так от він виглядав, і е, ось такі от його елементи вам треба подивитися.
Ми згадували вже сьогодні, будемо згадувати весь час нашого колегу, нашого друга, який загинув на війні, Володимира Мухана, який був співорганізатором Мульткарленду.
Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Як бачите, тут є багато цікавих мотоциклів, про які я вам ще трохи розповім.
Тематичний фільм про нього, про його біографію, «Журналіст у формі». Саме цими днями.